Так, дядьки, всім по привету. Сьогодні, як бачите, у нас опять щось новеньке, якісь вкусняшки, ніштячки і все таке проче. Штангель не продається, то мій робочий. Вот, сейчас вам все покажу, розкажу. Ви быстренько поставте лайк, підписочку оформіть, бо осталось до 7 тисяч підписників, по-моєму, чоловік 15-16. А коли в нас така кожна тисяча підписників, у нас що? Якийсь розіграш. Значить, будемо розігрувати щось інтересне. Вот. Ну, тільки підписуватися треба, коли ви будете дивитися там. Ну, не просто так, що коли я делаю розіграш, знаєте, там багато людей підписувалось, розіграш пройшов, <laughs> половина відписалась. Це я називаю мертві душі. Тут треба підписуватися по зову серця. Якщо вам понравилось контент, или ще щось там, Люська вон, Люська, Люська. Ну ладно, хай вона чухається, блох вичесує. Вот. Понравилось, підписались. А, і ще одна подія сьогодні. Заходжу в свій, ну, отой аккаунт YouTube, дивлюсь, вітаємо. Вашому каналу один рік. Тобі ж 24 марта, не знаю, березня, 24 березня 24 року я опублікував своє перше відео на цьому каналі. Тобі ж теж сьогодні таке трошки маленький праздник у мене. Лично рік незалежності і рік каналу. За це теж можете втулити лайкосик, якийсь комент написати. Тому що вже год ми з вами торгуємо, щось продаємо, щось купляємо. Короче, делаем огненный движ. Вот. Все це для вас в першу очередь показую, розказую. Ну і собі заробити на ковбаску, Люськи на ковбаску. Ну вона теж, бачите, з усієї сили працює. Ну поки тільки сраку чеше. Вот. Ну, а так вообще вона роботяща. Ну і вредна. Вредна рижа курва. Що там? Блохи? Блохи заїдають. Ну ладно, хоча місяць назад травив. То таке. В общем, якось так. Дві події в один день, я ж кажу, і почти 7 тисяч підписників. Кстати, понакидуйте опять варіантів, що розіграти і які зробити умови розіграшу, бо вже неоднократно вас питав. Ну там ключі, може якісь. Хоча да, дивіться, у нас ні разу не було ключів на розіграш. Я думаю, ключики та таке всім треба буде. Ну, це будуть в продажі, а то потім зроблю, може, якийсь інтересний набор, либо там хороший набор ключиків, бо ключики всім треба. Так, щось трошки затягнулось наше вступлення. Вот. Буду показувати. Ну, ми почнемо з ключиків. Дивіться, отакий лот буде зубило. Дивіться, яке зубило. Ним можна, я не знаю, рельси перебивати. Дебеле.
Дивіться, як звенить. Їй богу, коване якесь. Таке може й собі оставить. Хоча не нужне, не нужне. Ключики 32, 36, возможно, дивіться, даже нульцеві. Ось о ключик красивий 24, 27. Все ключики, ножниці по металу совєтські. Ну, бачите, вони трошки вищерблені. А це значить, що вони з офігенного металу. Що воно не погнулось. Ну, я хрень знаю. Думаю, будуть работать. Кувалдочка така. 2, наверное, 2 кіла. Шестигранники, ключики, ключики, монтировочка хороша, тоже советська, зубила, якісь головки, ключики, така от БМочка, ключики, напильники, дебелі отакі ключі, ще одне зубило, тобто на всі случаи жизни. Оце ось мощнецька отвертка, у мене колись така була, я її зламав. Вернее як, вона теж кальона, офігенна, но херячив по ній, кусок відбив. Ну, отвертка класна. Ось о торцеві накидні, ще якісь ось. Коротше, тут такий просто шикарніший набор. Просто шикарніший набор. І всього 1400. Воно того стоїть, повірте, якщо там ключі по отдельности, а там нові ключі, ну блін. Зараз того ключика не докупишся. Тут 1400, ну і по весу його прилично. Ну, коротше, воно, як я називаю фонаря <laughs> цену, вже, знаєте, глаз наметаний. Я тут бачу, і потім воно виходить десь по 50 за кілограм. <laughs> Ну, а що делать? Дальше буде лот отакий ось. Дивіться, якась лесенка, кусочок стойки, такі якісь прижимчики. От это вот, бачите, прижимчик, прижимчик, така якась лесенка, оце 500 гривень. Оце. Скріншотик ляпнули і поїхали. Кулачки. Якийсь разнобой. Ладно, кинем, у мене там є ящичок з кулачками, я їх собираю, а потім насоберуються комплекти. Якась така непонятна резцедержка з ластохвостом. Не знаю, гривень 500 вона мені похожа. Винтик. Хай буде три сотні. Крутиться. От. От. Оце гайка, а це винт. Три сотні. Якісь ручки до шкафчика. Може, кому надо, за так отдам. Вот, подарок. Сьогодні трошки такий акційні, вроді ціни і не акційні, і подарочки якісь будуть. Хоча, коли день рождения, це день рождения у канала, получается. Мені должны подарки дарити. А тут я вам. <laughs> Ну да ладно, то таке. Як є, що мені не жалко. Дальше, фрезерна матня буде. Отак от лот і називається. Фрезерна, ні, фрезерна хрень. Да, фрезерна хрень. Дивіться, такі прижимчики. Чіткі, чіткі. От. Ну, не крутяться, бо трошки закоксовані. Два штучки. Два таких прижимчика. Вот. Оці ось. Ух ти, є. Гримить. Не помню, забув, як вона називається, але теж якась штука дорога.
Прижими. Оце якась хрень, може, десь кудись на ручку, отак от. Да, може, десь крутили, тут типа зубчики пойдет. Це ось, бачите, проставочки 22 на 60, це на як на фрези, он, типа ісошка <clears throat> набирають. Ось, бачите, такі. Все мелкі 22 на 3. Такі я їх понакидав, якась гаєчка. Ще ось проставочки, короче, проставочки, проставочки. Це, по-моєму, подложки, типа є такі теж фрезерні домкратики. Якщо я не ошибаюсь, це під них подложки. Ну, по крайней мере, щось воно дуже похоже. Вот. Ну і оця хрень. Короче, оце косарь. Косарь фрезерна хрень. Їдемо далі. Наборчик буде отакий наборчик. Лерка-держатель, метчика-держатель, все лерка-держатель с лерочкой. Лерочка, лерочка, лерочка. Такий ось типа патрон. Був Морзе 1, ну переточили. Бачите, патрончик. Тут пару жмень метчиків, сверлишки мелкі. Вот. Отаке ось здорове сверло. А ще дивіться, лерочки. Ну таке, не знаю, ну теж воно мені на косарь похоже. Вот. То есть там таке десятка півтора метчиків, там 5 штук лерочок, от вам уже косарь плюс лерка-держатель. Короче, нормально косарь. Тоже желательно скриншотик ляпнули і все. Щоб було понятно. Дальше отакі кулачки моцні. По размерам 125, я думаю, вам все понятно, 73. Полка, висота полки 12, ширина перемички 18. Шаг я наміряв 14. Ну, тут одна біда. Вони нові, все хорошо. А ну дивіться, дядьки. Так, зараз взяти отак, щоб воно було хорошо видно. Так. По-моєму, тут два других номера. От, оце крайній, оце третій. А це, бачите, вони одинакові. Ну, тобі ж по заходу зуб. Тобі ж я вже як на правах почти професіонального бариги, на глаз такі вещи определяю, вже не треба шукати, типа, це перший номер, другий чи третій. От, по заходу видно. Ну, правда, не зовсім до кінця, але мені кажеться, це два других номера, оце третій. Тобі ж взяв комплект і вже бачиш, перший, другий, третій, куди встромлять патрон. От, як тут. Бачите, перший, оце ось, чикс. Другий і оце третій. Ну, вже спеціаліст почти. В общем, хотелось бы косарь. Ну, у мене перша мысль була косарь, тому що вони нові, здорові, потужні. Ну, блін, два других номера.
Ладно, хай буде поки косарь, а там, якщо що, пишіть. О, що ще хотів показати нас по косарю. Сьогодні все буде по косарю. Лот. Сильно не буду вдаватися в подробності. Тут 16, 20 до 25 висоти. Це рапідні R6 М5 різчики. Виглядять вони не презентабельно, але це быстрорез, воно чиститься і на ньому раковин не остається практично. Ну, якщо воно не 10 років в болоті пролежало. Дивіться, яка грядка. Грядка. Це все сплошні куски R6 М5. Кусок, оце повністю кусок быстрореза, стоїть дурних денег. Сьогодні ви оце можете купити, нам даже он фреза і сверло в подарок. Мать, так забирайте. За косарь. Косарь. Вот это вот. Домкрат такий потужний, якийсь теж железнодорожний. Він тут, їй богу, 50-ка, 60-ка. Тут тріщотка, бачите, тріщить. Такий, ну, бачите, отак от. Отак от щось воно делается. Тоже косарь. В нем весу прилично. Ну, я ж кажу, такі вещи я отталкиваюсь в основном от веса. Може, воно і 10 тисяч стоїть, а може, і ні. Косарь, набор кусачок, таких кусачок, хірячок, обценьки 800 гривень. Їх тут просто на пів села. Це ще діди ними гвозді витягували 30 год, і вам ще на 30 год хватить. Давайте циркулярка, це 800 гривень. Ну, дешевше вже нікуди, тому що воно теж важуче. 800 гривень. Патрон теж 200. Прямі кулачки, обратні і трошки розпарки. Ну, теж всі нові. Сьогодні 2200 акція. Ключ в подарок. Состояние офігенне. Він однодюрочний на одну дюрку. Отут ось. Вот. Так, состояние его бомбическое. Ну, практически бомбическое. Ну, хорошее, короче, скажем так. Задньої кришки нема. 2200 забрали, оплатили, поїхало. Лебедка 1700, тельфер 2700, тоже важкий, кардан 1300, струбцини по косарю, там отня 1600. О, один той практично уїхав. Ну, я ж казав, що <coughs> прийде весна, захвати будуть на розхват. Так, що у нас тут? А, оце же ж патрон. 4 комплекта кулачків. Ключ в подарок, трошки люфт. Ну, дядько вчора написав, якщо оці вставить, я забув. Люфта не буде. Тобі ж выработка на кулачках. 250 патрон. Отаке ось. 2500 і поїхали. Тільки сьогодні. Акція діє в честь, так сказати, праздника. І сошка. Отака 500. Переходник КМ3 ISO 50 500. І трошки у нас буде уценка по оцим переходничкам і оцим як їх, конусам. О, це шостий конус. Дивіться, центр, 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 центр. Так вони виглядять. І 6 на 4, 4 штуки. А там отняв подарок.
Хто забере оце все по 320 гривень. 320 гривень. Ну, це на халява. Були по 500 поштучно. Можна поштучно 500 гривень. 500, 500, 500 і так поїхали. Всі 320 і оце 5 на 6 переходник в подарок. Крючок косарь, полиспаст. Там он есть. Барабан есть, тоже важуче. Килограмм с 20. Гур 500, ножи по 500, пилки за 502. Це буде по косарю і по 500. Ви бачите, як бабка ТОС фрезерна, кусок того, натяжна плита 2М112, полтори, ромашки, куча, куча, УДГшка і болтики. Покажу, були вчора в продажі, сьогодні ще їх там понаходив, подосипав. 17 кг. Ящик оттарений, чистий вес, 850 гривень по полтиннику. Бачите, таке все. Це хазяйське, це отакі от шайбочки, якісь ролики. Бачите, шайбочки, така теж десь по-любому пригодиться. Втулочка. Ну, мусора такого немає. Дивіться, шостий метіз, восьмий. Такі ось бусики здорові. В общем, 850 гривень, отакий ящик, дивіться, який ящик, здоровенний метіза, ну почти задарма. В честь праздника. Оце на якусь циркулярку, дивіться, крутиться. 400, та хай буде 4 сотні. Оця матня, дивіться, якась ресидежка, теж під ластохвост. І оця вся матня, оце все за косарь. Отак, оця вся матня. Бачите, якийсь різець з рейками. Заберіть його, щоб воно не валялося. От тупо косарь скинули, все, воно до вас поїхало. ТВшка Франкенштейн. 15 косарей. Ну, сьогодні можна торгуватися. Тільки сьогодні. Возможно, вечором у мене буде хороше настроєння. Ну, це возможно. Що у нас ще трошки по акції, по скидкам буде? Люську, Люська, давайте я продам. Кстати, дядьки, ну, то, що Люськи лайк поставить, то само собой. На повному серйозі кажу, кому надо цуцики, я їх потім покажу десь. Вони вже жруть самі, почти я їх за 2 дня натикав молоко. Харі, кому надо цуцики, пишіть, дзвоніть в Запорожжя, можу даже новою почтою відправити. Ото хто візьме на два косаря, <laughs> цуцик в подарок. <laughs> Без проблем. Прийдете на пошту, а воно ковчить. Думаєте, ключі ковчать, а ні хрена, а там цуцик. Маленький інспектор, ОТК. Може, баригам треба, щоб оце, як у мене ходили, інспектувало. Вот. Тут, може, хто що побачить, пишіть, не стісняйтесь. Там до фото, відео зроблю, ну, без маразма. Патрончики 160, 200, 250. От вчора теж чоловік пише: "Куплю патрон 250". Який? 250, 250, 250. Ну, який? Який? Скажу, скріншот, не вмію. Ну, спитайте, я вам объясню, як зробити скріншот. Це фотографія, даже можете От з телевізора часто дивляться, там делають фотку. От представте, це телевізор, ви поставили на паузу. Ви отак пальцем тикаєте, фотографіруєте. Мені оцей патрон. Таке теж доволі часто буває, бо з телека ж не зробиш скріншот. Все, чим більше інформації предоставили, тим лучше. Тут може хто що побачить, дивіться. Шляпорозширитель, це з Т-пазами. Чикс. Чикс. Бачите, Т-пази. В общем, буду заканчивать, бо вже ефірне время затягується. Я ж кажу, з вас лайк, підписка, комент якийсь напишіть. Вот. І може, в следующем відео там якось розіграш проведемо. Я думаю, насобирається на 7 тисяч. Трошки про канал побалакаємо. Ну, или вообще там може зробити якесь одне відео побалакати, бо колись теж писали, що задовбав тими железяками. Може, про щось побалакати. Ну, теж, я ж кажу, обратна связь дуже важна. Бо там, я ж кажу, якісь запроси, кому щось не так. Ну, то отдельно є вічно недовольні, то опустимо. Ну, короче, пишіть якусь хрень, срач. <laughs> Все, всім пока.